З допомогою е, додаткового інфінітиву do організовується, і е, тоді не додається,
Так, не додається.
не додається закінчення.
Дивимось. Правильно. Тобто у нас є е, дієслово to do. Воно має дві форми. I, you, we, they, тобто ось I, you, е, we, you та they буде утворюватись за допомогою do. Do не має ніякого закінчення.
Наталія Андріївна добре розуміється на граматиці англійської мови. Щоразу дає правильні відповіді на запитання викладача. Із допомогою студентки магістратури Криворізького педуніверситету Валерії Шеремет люди старшого віку в дистанційному форматі опановують англійську в територіальному центрі Інгулецького району. З дванадцятого вересня тут поновили заняття факультативів проєкту «Інститут третього віку».
I am very glad that I speak English language. Я дуже е, рада, що я е, розумію англійську мову. І саме в цьому нам е, допомагає наш територіальний центр, де ми змогли, ну, я особисто, згадати те, що я знала е, в школі, у вищому навчальному закладі, і м, намагаюсь відновити свої знання. І зараз у цей е, тривожний час це дозволяє зняти нервове напруження, яке існує, яка, якби здавалося, що е, ну, не час для цього заняття. Але я прийшла з задоволенням на відновлені заняття, тому що це дозволить відволіктися від.
Як ми всі пам'ятаємо, університет третього віку – це була програма Костянтина Павлова, але зараз цю програму перейняли всі центри на себе. І в кожному центрі є свої факультативні базові якісь заняття. Ми взяли за основу англійську мову. Ми запрошували всіх і внутрішньо переміщених осіб, для тих, кому це буде цікаво. Ми також запрошуємо і всіх людей, які у нас є в нашому районі. Ті, хто хоче вивчати, ті, хто хоче спілкуватись.
Світлана Анатоліївна новачок у вивченні англійської ділиться. Вивчати іноземну її мотивували онуки, бо бабуся залюбки допомагає їм з виконанням домашніх завдань.
Я тут работаю медсестрой, поэтому захотілось. В школі я вивчала французьку, ну, так сложилось. Захотілось англійською. Діти англійські, внуки англійські.
Заняття розпочалися. Для тих, хто бажає, для тих, хто ніколи не вч-, не вивчав англійську мову або вивчав якісь інші іноземні мови, будь ласка, долучайтеся до нас по понеділках та п'ятницях о тринадцятій тридцять у нас початок заняття.
Для тих, хто вивчав колись або хоче вспомнити, згадати свої знання, якось восстановити, ми запрошуємо по вівторках та четвергах, також о тринадцятій тридцять початок занять.
Усі охочі, окрім вивчення англійської, можуть також займатися в терцентрі оздоровчою фізкультурою, скандинавською ходьбою або ж долучитися до учасників факультативу любителів літератури. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.